Давайте дивитися за виконанням цього стандарту. Калініч Олександр подає до штрафного майданчика, боротьба, і бачимо, там не вдалося. Ні. Боротьба. Удар по воротах. Голкіпер м'яч забирає. Голкіпер м'яч забирає. Таким чином на забігання для партнера. І що? Там голкіпер задалеко виходить від воріт. Передача до штрафного майданчика. Боротьба триває. Там відразу чотири захисника намагаються завадити удар. Завадити, власне, суперник. Зараз гравців ес ем у в центрі призводить до того, що Фенікс чудово виконує передачу на дальню стійку. Там відразу передача до штрафного майданчика, але голкіпер далеко вперед м'яч вибиває, але супернику. Фенікс з м'ячем. Удар по воротах! Класний удар, до речі, і голкіпер реагує на цей удар. Питання. Є питання до двох колективів, поки моментів небагато біля воріт суперників. І бачимо, можливо, зараз удар, голкіпера влучає. Гравець ес ем у просто не розуміє, як він міг не влучити в ворота. Бачимо, шостий номер м'яч підбирає, ще назад віддає. Удар по воротах. Непоганий удар, хоч і не влучно, але... Удар в стінку влучає Салахов. При цьому бачимо момент продовжено. Удар, голкіпер грає класно на випередження і таким чином ліквідує загрозу, дуже небезпечно. І що момент? Можна пробивати, забивати потрібно. Задовго, задовго рішення приймає. І гол забиває все-таки. Забиває. Гол ес ем у таким чином відкривають рахунок в нашій зоні. Нападник все-таки був десь трішечки подалі, а гравець таки стартові склади двох колективів. Удар по воротах захисника влучає зараз нападник. При цьому продовжується атака. Продовжується на правому фланзі. Простріл, навіть удар виходить. Голкіпер грає перший на м'яч. З п'яти гравців. Удар вище воріт м'яч прилітає, вкрай невдало пробиває зараз. Бачимо. З другої спроби бачимо, і таким чином Фенікс намагається дуже швидко вийти з оборони, але в простій ситуації втрачають м'яч. Таким чином бачимо, навіть арбітр фіксує порушення.
Відбувається удар по воротах, бачимо, це все від нього. Втрата м'яча. Момент. Передача і пробивати потрібно. Удар, і в останній момент дається все-таки на малюнок гри. Власне, нічого не змінюється, але нова передача вперед, і що? Голкіпер перший на м'ячі. І заробляє вже удар головою. Цього разу вдали пробити, але не влучив. Фенікс в атаці вже на половині суперника. Ліворуч передача. Є вільна зона, простріл. Невдалий пас до центру. Рахунок змінити, якщо не пробивати по воротах. Ударів занадто мало. Не тільки в ствір, але й взагалі. Бачимо, фактично на кінці поєдинку рветься зараз СМУ. І що? Потрібно пробивати, забивати потрібно. І удар! Голкіпер рятує! І ще один удар! Знову голкіпер з другої спроби рятує СМУ. Обіграти потрібно. Передачу на праворуч потрібно віддати. Пробиває. Достатньо непоганий удар, але а праворуч відразу три партнера вільних були. Одразу в центрі, але на цьому у нас поєдинок завершується. нуль нуль рахунок. Не знаю, кому краще.